Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, прийшло время і сої косити, обмолот. Е, тринадцяте вересня. Е, мега урожай сої. Ну, я не знаю, я, шановні, це перший рік у мене таке трапило, що чотири тони сої. Найбільше було там тридцять п'ять центнер. Це просто було. В цьому році достатня кількість опадів. Е, по, по, по не дуже жарке літо спричинило тому, що соя не спеклася, зерно налите повністю, крупна як квасоля. Е, протеїна ще не знаю, дуже не здавали на аналіз. Тобто проводимо обмолот. Якось отак це все діло відбувається. Ну, менше чотирьох, он чотири сто, е, середня урожайність, середня. Тобто атаки до, на деяких кусках і до п'яти тонн піднімається. Е, що за сорт, не знаю. Тобто вже годів п'ять його сіємо, в ньому відсотків від трьох до п'яти підмішано трошки пізнішої сої, вона от зелені листочки і відповідно і зелені бобики трошки в бункер ідуть. Ну просто чотири тони, це я, я не пам'ятаю такого урожаю года ніколи. Тобто перший раз за моє оце формування отаке відбувається. Е, що значить по обробітку, що було попередником, е, агротехнологія? Все доволі просто. Перед цим був соняшник. Е, соняшник в тому році на цьому полі тут е, порядка тридцяти п'яти центнер дав. І посіяли ми на з двадцятим міжряддям цю сою з нормою сто кілограмів на гектар. Тобто доволі таки трошечки зріджені посіви получилися. Але за що того, що у сої коефіцієнт гілкування високий іменно в цього сорта, е, ну, сталося так, що ну, густота, достатня кількість опадів, ну, взагалі, е, шикарне літо для сої в цьому році було, навіть ні метелика не було. Виїжджаємо, бо там грузиться КАМАЗ, йому на ремні через рамку треба строго вес, щоб був. Бункер ще не повен. Ну, а так, в принципі, я кажу, соя шикарна, зеленої взагалі немає. Тобто вона повністю визріла, налилася. Ну, просто шикарна. Середня, середня урожайність сорок один центнер. Я, ну, в захваті. Так, ну поки що все. Е, є ще кусочок сої. У мене експеримент був, посіяна на сімдесят. Е, на сімдесят з нормою сто п'ятдесят тисяч на гектар. Е, посіяв я так два огорода був. Е, і один огород ми вже обмолотили, і на тому огороді, що обмолотили, середня урожайність майже п'ятдесят центнер. Ну, я не знаю, постараюся зняти другий огород, як коситимем, як це все, ну, на сімдесят відбувається, показати вам відео. А поки що всім добра, гарних урожаїв. Чекаємо на подальше відео.